Кіно, і таке кіно, як ви робите, воно змінює світ, тому що воно актуалізує цю історію. Воно робить її емоційною. І люди, які його дивляться, вони змінюються. Це більше, ніж прочитати книжку. Більше, ніж знати, що колись в такому чи такому році стався факт. Ви актуалізуєте цей факт емоцією. І, можливо, люди, які це будуть бачити, вони будуть мислити інакше, жити інакше. І оце та річ, яка для мене була дуже важливою, щоб вона була зрозуміла. І дуже важливою була і в зйомках фільму, і в просуванні фільму. Я не думав, що в Україні зараз є людина, яка не знає, що був такий фільм. Я завжди був свідомий того, що пройде час. Я не думав, що там три місяці прокату. Я думав, що ну, тиждень чи два. Коли борди там чи афіші заклеїть, ну, цирк поїде, знаєте, цей ефект. Цирк завжди їде в інше місце. Коли на, на місце, де там тебе на екрані закриваються кимось іншим, все буде інакше. Але мені дуже було важливо донести не себе, що змінило і цю картину і мене, не свої амбіції режисерські, чи операторські, чи акторські. Ми говорили з тим, що мусимо розказати цю історію людям, щоб вони її запам'ятали. І це було дуже важливо, щоб вони про неї знали. Але ми очікувати не могли, що фільм подивиться на сьогоднішній момент чотириста п'ятдесят тисяч людей в кінотеатрах. Це безпрецедентно для українського кіно. Що фільм зараз збере там вже майже шістнадцять мільйонів гривень, що якби не здорожчання квитків, якби там не курси доларів, то ми би фактично були на рівні, ну не прибутків, а там якоїсь окупності картини. Що ми цим змінимо, е, як це вам сказати розумно, універсальну парадигму непотрібності української кінематографії, і те, що це українське кіно взагалі нікому не потрібне, нікому не можливе, і що знайдуться люди, ну, а це дає нам можливість свободи. Я тепер не мушу стояти з протягнутою рукою, ну, до Держкіно. Я можу піти, ну, до лояльної до кіно людини, в якої є кошти, і сказати, ну, принаймні я тобі збиток не принесу. Або принаймні кіно, яке я зніму, побачить мільйон людей. І це дуже важливо. І дуже важливо було створити цей прецедент, і ми все для цього робили. Тому, щоб знали, що це існує. Ну і я, я думаю, що це достатньо вдало на сьогоднішній момент, неочікувано для нас. Але, звичайно, це оці всі історії подарунків долі, які ставалися. Взагалі це весь фільм «Подарунок долі».
Але в... ну, так буває в мистецтві. І я думаю, що буває... Єдину пораду, що можу в цьому дати, немає ніякої історії успіху, не існує, ніхто не міг це запрограмувати. Але я би радив людям, які беруться за таке, не за фільм, а за якусь історію, яку ти мусиш донести до людей і віриш в яку, що вона мусить хоч змінити хоч одну людину, то будь чесним перед собою, перед людьми, з якими ти працюєш, працюй з друзями, шукай друзів, шукай побратимів, не своїх, а цієї історії, цієї думки. І ти, не ти сам, а ця історія може стане успішна. А це дуже, дуже важлива для мене річ. Я не думаю, що раз я так уже вийшло, я вже буду цього триматися. І на сьогоднішній день це дуже романтично, так, але я думаю, що це поки що єдина формула успіху, про яку я можу казати. Будь чесним і все. Довго відповідаю, да? Буду коротше зараз. Ну, я навчився в цьому. І в Гарварді треба поважати публіку, точно відповідати на запитання. Потім різати тяжко монтаж.
Доброго дня. У мене до вас запитання, як відбувався відбір акторів і чому саме ці актори грають в вашій стрічці?
Дякую за запитання. Буває таке, а чому ці не зіграли в фільмі? Ну, я, я сам надіюсь, що я людина з акторської браті, у мене перша освіта була акторська. Я пішов вчитися на актора тільки по тій причині, що хотів знати цей світ. Я знав, що е, точно є хтось, хто більш талановитий буде, ніж я. І все. Я хотів бути режисером, але школу закінчив, мені сімнадцять років не було. Який режисер я вчив? Ну, з провінції приїхав хлопець, я прийшов в бібліотеку подивитися книжки про кіно, то я, ну, які будуть мене питати, що там режисура, то це темний ліс був для мене, звичайно. Який я надолужував на першому навчанні, ходив з, з валізками просто <laughs> книжок, і ну, величезна була бібліотека, і частина її розповзлась по гуртожитку, частина <laughs> повернулася, але я дуже вдячний е, цьому часу, коли я намагався зрозуміти, що ж таке інструмент, артист, на якому грати. То я дуже люблю артистів, я вважаю, що вони боги в кіно. Е, не режисер, в великій мірі оператор. Але заради актора люди приходять дивитися кіно. Він розповідає історію людям. Через його живу емоцію люди щось відчувають чи ні. Вони через актора бачать, брешуть чи ні. Ну, так далі. Тому ти мусиш любити актора, я так думаю. І він, він головний.
З акторами так само, оскільки кіно дуже довго було в виробництві, фактично вісім років від початку запуску фільму. Але я для себе зробив висновки, що я не буду, поки я не знаю, що я вийду на знімальний майданчик у підготовці, я не буду робити кастинг акторів. Тому що по, по собі знаю. Потім довгими місяцями, тижнями, а іноді роками актор живе, переживає, вже втілюється в якийсь образ, який він потім ніколи не зіграє. Це катастрофа. І ця історія розчарувань, яку видно на дуже багатьох наших артистах, вона знищує їхній голос, знищує їхній... У нас сотні актрис, які із економічної ситуації, там, театру, смакових якихось історій не зіграли Джульєту. Це катастрофа. Не мусили зіграти їх. Їх, знаєте, їх недолюбили. Вони не народилися зірками, а мусили. В них був цей потенціал. Вони приходять вчитися нам на акторські факультети різних вузів, взагалі з цією думкою. І приходять і марніють, марніють з першого до четвертого курсу чи до п'ятого. Приходять в театр і далі марніють, марніють. Так не може, вони мусять розквітати. І те саме стосується акторів. У нас величезна є не, не компанія, когорта акторів фантастичних, які живуть з кризою середнього віку на обличчі. Вони з нею буває, що приходять і народжуються, але вони не зіграли тих героїв, які мусили зіграти. І вони мають досвід, і ті актори, які в мене знімались в кіно, от портрети яких тут висять по плакатах, вони працювали хромакеєм. Є такий спецефект в кіно – зелене тло, на якому знімається ну, зірка, або ззаду підставляють щось інше. То вони працювали цим тлом для абсолютно безпорадних е, зірок третього сорта нашого північного сусіда, і це єдина робота, яку вони могли собі дозволити. Не граючи хороші ролі в хороших фільмах, не може вирости великий артист. Так не буває. Не буває. І тому я, оце я вам розповідаю про кастинг і свої думки підходу до кастингу. Тому з'явився Станіслав Боклан. Я дуже люблю, давно знаю. Я був глибоко переконаний, що це актор один з найбільш не, як вам сказати, не те, що не розкритий талант, він розкритий талант, він давно працює, який не отримав славу, на яку, не то, що був здатен, на яку заслуговував, якому не вдалося там в свій час зіграти ті ролі, який достатньо цинічно ставиться за професійно, але цинічно ставиться до своєї роботи в серіалах, у всьому. Він професійно, прекрасно виконує роботу, але це не історія його душі. Це робота погодинно за гроші. Для того, щоб не голодала твоя сім'я, це твоя професія, і так далі, і так далі. Що я вам розказую? Ви самі знаєте.
Але була загадкова історія, ну, скажімо, в Станіславі був переконаний, хоча він думав, що він дубль, що в нього є московський артист перед ним, якого, що Санін його буде знімати. Я знаю, що він цьому був переконаний. Я не... Він знав, що є американець, який десь він думав, бачив ці фотографії, що його тримав. До останнього дня не вірив, що, що ми будемо знімати. Тим більше він казав, що Лесь, я не підходжу взагалі. Я не співаю. Я останній раз отримав, я співав три на екзамені з мастерства артиста, мені поставили три з вокалу. Я, я не можу грати з співака. Ну, як? Я кажу, нічого, по чуть-чуть ми. І він чотири місяці зйомок. Я кажу, ну, згадаю історію відому про, про Мольєра. Є такий анекдот, трошки Руслан. Коли Мольєра покликали до е, одної дуже поважної особи, фаворитки короля Франції, яка була, дуже любила мужчин і багато, і різних там. І всі говорили про те, що сам Мольєр дуже такий цікавий мужчина для жінок. Він прийшов до неї, у них прекрасно пройшла ніч, вона йому каже, дуже дякую, ніколи такого не відчував. Він каже, ну взагалі-то я імпотент. Каже, як так? Мистецтво перевтілення. Це анекдот, але в випадку з нашим археологом казав Стасу, ми з ним так на такому рівні анекдотів спілкуємося. Він каже, ну, мені треба мистецтво перевтілення, переконай мене, що ти. І так, він хотів грати без лінзи, кажу, вже Аль Пачіно це зіграв, це нікому не буде цікаво, тим більше мені. Я його позбавив зору, я привіз дорогущі лінзи, які зробили спеціально для ока в Лос-Анджелесі, які повністю імітували травмоване око, око з більмом, що мене навіть фахівці, офтальмологи, <laughs> дивлячись кіно, сказали, слухай, як ви так зробили? Це ж, ну, вони знали, що він артист з очима. Кажуть, точно. Я кажу, ну як ми зібрали купу фотографій травмованого ока, якого... Вони мені казали, в якому році, скільки років вже він там сліпий, все дуже точно, прекрасно зробили фейк. Але він в цих лінзах нічого не бачив. Фактично, світло темрява ледь-ледь. І... Тобто, з професійної точки зору він не міг підглядати текст. Він мусив, це такі прості, <laughs> він мусив робити. Він, у нього повністю змінилася пластика, та, яка мені була потрібна, яку він шукав, не знав, як... Ні, ні, каже, це все зовсім інше. Мені треба зображати, треба зовсім інше життя. Він навчився орієнтуватись по слуху, по запаху. Це всі ці тексти в кіно, які пізніше були придумані, там добре пахне. Ну, і це я придумав вже для нього. Але е, там багато було таких речей, які, які я, я в нього відібрав весь його професійний, фантастичний професійний досвід зйомок, кіно, роботи в театрі. Йому треба було починати з самого початку.
З самого початку жити цією історією, ролью. В нього були прекрасні тренери, але це не пояснює. Ну, я йому привів Ігоря Засядкевича в тренери Азас, його так всі називають, він паралімпійський чемпіон, він друге місце на Олімпіаді отримав з греко-римської боротьби, він ходить без палички, без поводиря, тотально сліпий. І за нього зараз міняють правила в греко-римській боротьбі на Паралімпійських іграх, тому що він перша десятка спортсменів, він єдиний тотально сліпий. Інші там мінус дванадцять. Ну, каже, якщо він тільки торкнеться противника, ну їх обманюють, він ж тільки він доторкнувся, варіантів, що він не переможе, не існує. Такі унікальні. Він викладає зараз для зрячих там дітей, підлітків цілу школу. Зараз цікаво для того, що він оце мистецтво бою, самооборони для хлопців, які їдуть в АТО, в військових частинах, він їх вчить. Можете собі уявити. Тому що часто їм приходиться битися на осліп. Ну, він їх вчить, як так жити, як так вижити. От він тренував е, Стаса, і, власне, він нам допоміг, і всі думають, що я якийсь там наслідував там фільми про махателей саблями і так далі з його костуром. Це реальність, це правда. Навіть ми її більше забирали, тому що там вже зовсім було таке, ну, зоряних війн, якісь у нас епізоди зняті. Дуже ефектні, ну, але це, це зовсім інший світ. І Костур, він дуже нам допоміг його відродити по тим записам, які там були. Я знав сліпців, які ще ним володіли там по своїй школі, але це виявилося, що абсолютно інакше і досить-досить цікаво. І Стас вчився грати на бандурі, тобто я отак от його приручав до цієї історії, образу, і дуже вдячний не просто за те, що він згодився зніматися, і глибоко переконаний в тому, що йому в цій ролі вдалося і для себе просто підняти планку майстерності актора на дуже серйозний рівень. І своїм колегам, які є зараз, не кажучи вже про глядачів, показати велику школу українських акторів. Тому що так зіграти, це треба мати школу, це, це не, не відбувається просто так. Надіюсь, що у нього будуть успішні наступні роботи. Надіюсь, що е, звання короля українського кіно після Богдана Сільвестровича Ступки хтось подібний на нього, чи він все-таки втримає, тому що потрібна така людина. Так що, ну, така історія з кастингом. Ви про Джамалу хочете запитати? Да. З нею була е, велика історія. Мала грати абсолютно інша актриса, яка зараз за кордоном працює, українка, яка в останній момент відмовилася зніматися. Для мене поставило питання, що робити. Відмовилась не тому, що я поганий чи роль не подобалась, просто за, ну, такою унікальною ситуацією, просто стану здоров'я. Можливо, ще якось, що спричинило це все, вона дуже так переживала, я роль на неї написав. Але просто не змогла. І мені лишився тиждень.
А я люблю артисток, я їх всіх знаю. Я їх люблю, я їх бачу, вони зі мною обнімаються, просяться зніматись в кіно. Дружина моя артистка. Але я красивих жінок люблю, ну, розумію. Але е, я шукав нерв, який розкаже глядачам про е, жінку, для якої слава е, стала більше, ніж особисте життя, більше, ніж любов, яка, втративши свою любов, може навіть прагматичну любов до іноземця, е, вона вийшла заміж за того, кого ненавиділа. Теж для чогось собі. І це мені дуже було потрібно знайти цю історію. І мені було потрібна актриса, яка за перші десять секунд на екрані, а вона мусила співати, переконає всіх в фантастичних можливостях співаючої актриси. Я не вірю вже, що глядач повірить зараз в кіно, в якому буде один відкривати рот, а інший співати. Це вже неможливо. Ну, або це кіно зразу опускається на зовсім інший рівень. Мені була потрібна актриса, яка буде мати нерв зірки. У нас майже немає таких актрис. Майже немає. Яка сама по собі буде діва. Я запросив Джамалу. Я був